Полтавська паляниця користується популярністю далеко за межами нашої області. Люблять її і за кордоном. Чому? Відповідь дуже проста. Неперевершений смак, харчова поживність і, головне, натуральність. Професійні дегустатори і споживачі одностайні у думці: продукція відкритого акціонерного товариства «Полтавський хлібокомбінат» найкраща.
Поверьте, полтавчане в каждый продукт вкладывают труженики Полтавского хлебокомбината души, частицу своей души. Они прикладывают много усилий, здоровья для того, чтобы всегда наш хлеб был самый вкусный.
На ринку хлібобулочних виробів ВАТ «Полтавський хлібокомбінат» працює з 1933 року. Нині підприємство має серйозну хлібопекарну базу і є провідним у Полтаві та області. ВАТ «Полтавський хлібокомбінат», хлібозаводи номер 1 та 3, випускає більше 100 тонн хліба за добу. І цього вистачає, щоб задовольнити потреби мешканців Полтавщини.
Гордимся мы полтавской паляницей. Это она заслужила достойное место. Затем новыми видами сортов хлеба, это тостовыми сортами и особенно подсолнечником ржано-пшеничным. Он очень понравился, пользуется большой популярностью, и поэтому мы все силы прилагаем к тому, чтобы удовлетворить запросы наших покупателей.
На святі хліба полтавці не тільки із задоволенням дегустували продукцію відкритого акціонерного товариства «Полтавський хлібокомбінат». Для гостей виступали артисти філармонії, народна артистка Слобожанщини Наталія Май, а фірма «Інфініті» подарувала присутнім святковий феєрверк.